У Шахтаря великі проблеми перед матчем з Марселем. Відомі імена суперників України у Лізі націй. Новий скандал навколо Луніна і Кепи. Довбик отримав серйозну травму і може вибути до кінця сезону. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Форвард паризького П С Ж та збірної Франції Кіліан Мбаппе визначився з новим роботодавцем. У Парижі він точно не залишиться. Про вибір футболіста повідомив портал Le Parisien. За інформацією джерела, Мбаппе найбільше грошей міг заробити в П С Ж, але гравець хоче Лігу чемпіонів і тому вибрав Реал. Кіліан поки не підписав попередні контракти з королівським клубом, але сторони з цим не затягують. Тому не варто сумніватися, що у липні футболіст переїде до Мадриду на правах вільного агента. Також джерела повідомили, що у П С Ж перестали боротися за Мбаппе, оскільки зрозуміли незамінність його намірів. При цьому Кіліан не озвучив керівництву клубу своє рішення. Катарське керівництво спокійно ставиться до ситуації та не збирається імпульсивно реагувати, як було минулого літа, коли футболіста усунули від основного складу. У поточному сезоні Мбаппе провів за П С Ж двадцять вісім матчів, в яких забив двадцять дев'ять голів і зробив сім асистів. Півзахисник національної збірної України Георгій Судаков на тлі чуток про перехід в європейський топ-клуб ухвалив рішення продовжити контракт з донецьким «Шахтарем». Після продажу Михайла Мудрика до лондонського «Челсі» за сімдесят плюс тридцять мільйонів євро головним активом донецького «Шахтаря» став півзахисник Георгій Судаков. Генеральний директор донечан Сергій Палкін повідомляв, що зовсім нещодавно клуб відхилив пропозицію по хавбеку на сорок мільйонів євро, зазначивши, що саме зараз створюється, можливо, найсильніша команда за всю історію «Шахтаря». А у вівторок тридцятого січня відомий футбольний інсайдер Фабріціо Романо у соцмережі X повідомив про те, що Судаков погодиться укласти новий довгостроковий контракт з «Шахтарем». Нова угода діятиме до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Контракт містить пункт про відступні на суму понад сто мільйонів євро. Раніше повідомлялося про серйозний інтерес до Судакова з боку туринського «Ювентуса» та «Наполі». Також надходила інформація, що представники гравця спілкуються з такими клубами, як «Ліверпуль», «Барселона», «Баварія», «Манчестер Сіті». Крім того, писалося про можливий трансфер українця в команди з А П Л. Головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі прокоментував виступ вінгера Михайла Мудрика в Челсі. Італієць пояснив, чому молодий футболіст поки що не зумів стати лідером своєї команди. Де Дзербі високо оцінює потенціал Мудрика, про що розповідає в інтерв'ю The Athletic. Італійський наставник англійського Брайтона Роберто Де Дзербі працював у донецькому «Шахтарі» з травня дві тисячі двадцять першого року до липня дві тисячі двадцять другого.
Він залишив український клуб через початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Саме за Роберто молодий Михайло Мудрик досяг перших успіхів у «Шахтарі». Незабаром український півзахисник наслідував італійський тренер і теж переїхав на Туманний Альбіон. Попри очікування більшості вболівальників, Мудрику не вдалося відразу стати одним із лідерів Челсі. Роберто Де Дзербі назвав об'єктивні причини, які заважають українцеві виявити на Стемфорд Брідж усі грані свого таланту. Не забувайте про те, що Мудрик дуже молодий, і він поїхав зі своєї країни у складний період, пережив чимало моментів, які нікому не бажаєш пережити. Після цього Михайло потрапив до команди, де зараз немає умов для прогресу молодих гравців. З такими талантами, яким є Мудрик, треба дуже дбайливо поводитися. Це діамант, який потребує огранування. Михайло є інтровертом за характером, але його потенціал дає мені право не сумніватися у тому, що перед нами один із найкращих гравців у світі. Решта не така вже й важлива, сказав Роберто Де Дзербі. Голкіпер збірної України та португальської Бенфіки Анатолій Трубін може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. З'явився ще один відомий претендент на молодого футболіста. Бенфіка продасть українця, як тільки отримає вигідну пропозицію щодо його трансферу, повідомляє Daily Mail. Анатолій Трубін провів у Португалії менш як рік, але вже встиг стати основним воротарем та одним із лідерів команди. Бенфіка веде боротьбу за чемпіонський титул у національній першості та відстає від лідера лише на одне очко. Українець може стати чемпіоном Португалії, але влітку залишить Бенфіку. Трубіном продовжують цікавитися міланський Інтер та мюнхенська Баварія, але тепер цього списку додалися ще дві команди з англійської прем'єр-ліги. Анатолій може продовжити кар'єру на Туманному Альбіоні, якщо цей інтерес збережеться до літа. Челсі та Манчестер Юнайтед збираються розпочати наступний сезон із новими воротарями. Обидва клуби шукають молодих, перспективних, але при цьому холоднокровних голкіпером із досвідом виступів у Єврокубках. Анатолій Трубін відповідає цим критеріям. Керівництво Реалу вбачає у воротарі Хетафе Давіді Сорії заміну для основного голкіпера команди Тібо Куртуа. Гра Кепа Аррісабалаги та Андрія Луніна не переконала керівництво клубу. Нинішні воротарі мадридського Реалу Андрій Лунін та Кепа Аррісабалага не переконують вболівальників та керівництво у своєму статусі дублерів нині травмованого Тібо Куртуа. За інформацією Реал Мадрид Ексклюзіво, вершкові розглядають варіант із підписанням тридцятирічного воротаря Хетафе Давіда Сорії. Зараз сильно звучить це одне ім'я, яке має прийти в Реал, і ми говоримо про Давіда Сорію. Нинішній воротар Хетафе розглядається як заміна бельгійському кіперу, а також може повернути його до місця, яке було його домом ще з часів юнацьких років у молодіжній команді мадридців.
Невпевнені виступи Луніна та Кепи підвищують відсоток трансферу Сорії до Реалу, вихованцем якого він є. Бачачи погану гру двох запасних воротарів, варіант Сорії набирає все більшої сили, і правління, схоже, переконано, що він може стати заміною Куртуа і що він може дати їм гарантії, якщо це буде необхідно. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбик все ж травмувався. Правда, інформація в іспанських ЗМІ була перебільшена. Про це Довбик повідомив у коментарі трибуна крапка ком. Зазначається, що раніше іспанські ЗМІ повідомили, що Довбик травмував меніск і більше не зіграє цього сезону. За словами футболіста, інформація про те, що він через травму не зіграє цього сезону, не відповідає дійсності. У нього невелике пошкодження, через яке він пропустить близько місяця. Є невелике пошкодження, проведене поглиблене дослідження, при розриві повертаються за місяць, тому пишуть неправду, сказав Довбик. Але я додам, що поки не було поглибленого дослідження, ми не можемо знати, наскільки суттєва травма, і при поганих розкладах відновлення може зайняти значно більше, ніж місяць. Тому тримаємо кулачки за Артема. Декілька днів залишилося до важливого заходу УЄФА, в якому візьме участь збірна України – жеребкування Ліги націй дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться восьмого лютого в Парижі. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Команда Сергія Реброва потрапила до другого кошика Ліги Б і отримає по одному супернику з першого, третього та четвертого кошиків. Кошик перший – Австрія, Англія, Уельс, Чехія. Кошик другий – Фінляндія, Україна, Ісландія, Норвегія. Кошик третій – Словенія, Ірландія, Албанія, Чорногорія. Кошик четвертий – Грузія, Греція, Туреччина, Казахстан. Колективи, що посядуть перші місця у групах дивізіону Б, піднімуться до елітного дивізіону А. Збірні, які займуть останні місця у дивізіоні Б, перейдуть до дивізіону С. Команди, які займуть треті місця у групах Ліги А та треті у Лізі Б, зіграють у плей-офф за підвищення-пониження вдома й на виїзді проти команд, які посядуть другі місця у групах Ліги Б та другі у групах Ліги С відповідно. Відомий український журналіст Володимир Звірьов поділився спостереженнями щодо атакувальної загрози Марселя, з яким у стиках Ліги Європи доведеться зіграти Шахтарю. Вже п'ятнадцятого лютого Шахтар у Німеччині прийме марсельський Олімпік у першому поєдинку стиків за вихід до однієї восьмої фіналу Ліги Європи, а двадцять другого числа у Франції пройде другий матч. Популярний спортивний журналіст Володимир Звірьов поділився дописом у своєму телеграм-каналі «Звірьов про футбол». Розповів, звідки підопічні Маріно Пушича можуть очікувати загрозу від Марселя. Шансель Мбемба – центральний захисник збірної Конго, який забиває більше, ніж купа форвардів. Я не знаю, чим йому помазано у чужих штрафних. Іноді здається, що рівень його гольової чуйки за гранню добра і зла. Навіть якщо Конго дійде до фіналу Кан, навіть якщо вони його виграють і від щастя порушать режим, месьє Мбемба встигне повернутися до матчів із Шахтарем. Його треба стерегти, як Обамеянга, написав експерт.
На клубному рівні Мбемба зіграв у двадцяти чотирьох матчах цього сезону, забивши в них п'ять голів і віддавши один асист. А на Кубку Африки захисник у п'яти поєдинках відзначився одним м'ячем у ворота збірної Гвінеї три один. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Саме там ви можете знайти оперативні новини футболу. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!